Вивертайте кишені, проїзд у громадському транспорті Львова подорожчає. Про це повідомив керівник департаменту мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило під час засідання профільної комісії. Все через те, що у місті намагаються запровадити довгоочікувану електронну оплату проїзду.
Як на мене, якщо ми зараз успішно запустимо етап безготівкового розрахунків, то це нам таку основу, як на мене, це там 80% вже успіху для того, щоб переходити вже на безготівкову оплату. Значить, тому що в нас буде вже якби налагоджена система контролю, буде налагоджені алгоритми роботи водія, у нас буде прозора детінізована заробітна плата і розрахунки з пасажирами, у нас буде прозора компенсація за пільговиків.
Із запуском електронної оплати ціни зростуть. Відтак, якщо за проїзд у громадському транспорті платити леокартом, то це буде коштувати 13 гривень, банківською картою – 15, а от готівкою водія – щонайменше 20 гривень. Громадські активісти майбутньому ціноутворенню радше дивуються, адже про е-квиток у місті говорять вже більш ніж 10 років, а порахувати пасажиропотік за цей час так ніхто і не спромігся. Відтак ціна не є обґрунтованою.
13 гривень – це при умові, якщо ви закупите абонемент на рік 3650 гривень. Цими коштами Львівавтодор буде користуватися фактично безвідсотково, безперешкодно, він користується вашими коштами. От і все. А 20 гривень – це якраз, я думаю, ціна тільки через те, що 80% львів'ян будуть платити далі готівкою.
Функція електронної оплати стане доступною на всіх маршрутах з 11 грудня. Львів'яни до такого нововведення ставляться по-різному.
Я думаю, що леокарту найкраще. Тому що то зайшли, пробили і свобідно собі. А так готівкою шукають, і водію гірше. Так що я думаю, що краще леокарту.
Всі, які платять карткою, то готівка йде, там, чи гроші йдуть там, де повинні йти. А знаємо, як є з маршрутками. Набагато ліпше так. Хоча я сам є прихильником платні готівкою, тому що я з Польщі.
Велика трата грошей, кожен день їздити треба за готівкою, так що леокарт саме лучше буде варіантом.
Придбати перші картки «Леокарт» можна буде вже з 15 листопада. Їхня вартість складатиме 60 гривень. Після придбання картки її потрібно поповнити, і лише тоді ви зможете нею платити у громадському транспорті. Олег Янко, Андрій Рулюк, телеканал НТА.